Дівчата, розпродаж, дочекалися! Килимочок з щільністю півтора мільйона узлів по супер ціні. Ану перегляньте. Це килимок легенда, це килимочок, який просто неймовірний, який для святкової кімнати, який для свята. Він просто досить нарядний. Подивіться на його кольорову гамму. Червоний з золотом. Що може бути краще? А ви подивіться на щільність, щільність півтора мільйона вузлів. Тобто його неможливо продавити, його неможливо примняти. Кожна мусоринка, як ви бачите, буде лежати просто зверху, а пилососик буде легко проходитись і забирати абсолютно весь бруд та пил. Якісний килим по супер ціні залишився в одному розмірі два на три. Килим йде на натуральній котоновій основі. Подивіться, будь ласка, основа. Як ідеально перебивається узор через цю основу. Це говорить про килим, що він досить якісний. Він абсолютно легко прибирається. Він важкий, тому що він добротний. Ціна в коментарях, обов'язково звертайтеся, і якісні килимки будуть у вас абсолютно за недорого. Та ще й з безкоштовною доставкою. Килими України!